Усім привіт, це перша частина мого фільму, так, не серіалу, а саме фільму.
Здається, робот поприбирав, але прання він не зробив.
Типу, там буде одна серія.
Треба ще позбирати брудний одяг і його вже піду і зроблю прання.
Ну, все, починаємо. Оце буде наша героїня. Правда, гарна? А оце ні, це ні. Це ні.
Так, і останні речі завантажуємо.
Оці, оцей хлопці дівчата, це я сама граю. А це буде саме для вас фільм.
Вони витягнуть поміщається, так що робимо велике прання.
Так, до речі, зацініть мого котика. Нового. Ем, я не знаю, як вам сказати.
Це прання.
М? Краса, да. Хочете?
Готово.
Хочете мелодію?
Заливаємо сюди розчин. Так, красиво прозора кришечка.
М. Ой, все. О, ну, типу, все, почався серіал. Типу, ой.
Ось таке біле.
О, боже. Я навіть не знаю, що робити. І що робити на вечерю.
Ось цей одяг не попався, я його може потім покладу.
О, ой, на сніданок. О. А яка хоч година? О, ой.
Добре, забираємо весь одяг.
Ну, сьома ранку, во, все, сьома ранку.
Він вже поправся і то два рази.
Я нічого не розумію.
Теж чист...
Я, ну, м.
чистістю пахне.
Я просто нічого не розумію. Ні, ну.
Робот теж хотіти чистістю пахнути.
Блін, а це студентка, вона. Вона зараз піде в свій коледж чи університет.
Робот, митись.
Я забула, коротше.
Робот додавати розчин.
Вона, під... Вона старша за коледж їй двадцять років, коротше, все.
Робот закривається.
О, ладно, мені зараз йти.
І робот правиться.
Так, збираємося, напевно. <laughs> Що мені йти отак? Отак йти. Вдягаю форму, це лишаю.
Так, треба все перенести.
Так, беру книжки якісь. Вот, все. Вот і наші книжечки ставимо.
Наробив.
Оп, оп, опчик, опчик.
Робот?
Все, ну можна йти.
Робот. Робот.
Я йду.
М, Робот, ну що тобі сталося?
М.
М, ах. Робот, напевно, що зламався, перучися ем, в пральній машинці. Я знаю. Це трошки м, не є.
Так, давайте.
Робот з нас не дуже розумний.
М. А де в нас це школа? У мене немає типу школи, тому давайте буде вот тут.
І якщо ви хочете продовження цієї серії з роботом, то напишіть мені в коментарях.
Все.
Чи ви хочете, і якщо ви маєте якісь хороші ідеї, то можете мені теж написати. А якщо ви захочете, то я в наступних серіях полагоджу робота, та будуть нові пригоди з ним. Бо він наразі навіть нічого не говорить, тому що він поламався. Може, я тата попрошу, щоб він мені поремонтував, або я сама його тут поремонтую, тому що це буде легко.
А, ой, не туди.
Т- Бо, ну знаєте, молотком потряс і готово. Добре. Ну, а на цьому моменті ми будемо вже прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі!
А, ось все.
Па-па! Па-па!
О боже, а, ось чекайте. Типу, оце, чекайте. Ох, привіт, привіт. А, чуєте? Ем, може, вам би вийти заміж? Ей, чуєш, що ти таке говориш? Може, навіть я не знаю, хто він. А, не знаєш. Ага, як його звати?
Всім привіт! І ви знову на каналі Вероніка Тока Бока. І сьогодні я буду знімати огляд на гру Майнкрафт. Досить відому гру.
Ну, якби та, угу.
Графіка теж трошки схожа чимось на Roblox.
Е, як його? Я не знаю, вообще.
І це гра там, де все таке квадратне, як ви бачите цього персонажа, він дуже квадратний.
Ой, боже, він, він почав ходити якраз в той день, який і ти, і місяць.
І там є два режими: виживання і креативний.
Що це? А ти ходила, а ти прийшла сюди
І ми сьогодні будемо грати на креативному режимі.
два роки тому.
Може, я цього персонажа перероблю і починаємо з тіла.
Я щось нічого не розумію. Добре, як мене звати? Аліна. Добре.
Отак, основу я не буду змінювати.
Дивися, от я сюди прийшла рік тому, і ти мене пам'ятаєш, а його ні.
Я зараз роблю зачісок, і треба якусь нам красиву зачіску вибрати, щоб була схожа на Вероніку Тока Бока.
Я ж пам'ятаю, що ви один раз на перерві спіл... спілкувались. А, так то ви спілкувались по урокам.
Дуже красива ця. Так, я її зараз можна собі зафарбувати.
Е, ой, <laughs> вибачаюсь.
Вау!
Е, підтверджую.
Це я обов'язково. Ой, що цю зачіску маю вдягнути.
Ой, боже, а ти взагалі мовчи. Ну, угу, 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 угу.
Добре, тепер очі.
Ой, не вірю тобі, я щось по твоїх очах.
Очі я дуже люблю такі очі, як ви бачите. І вдягнути, я їх можу пофарбувати.
Ой, ну що?
О, ні. Вони мають бути чорними.
Я, короче, так все, ну, все, я відсідаю від вас.
Тепер брови. Е, я теж чорні, напевно, що зроблю.
Це просто крінж повний. Ой, ну ладно, зато я тут можу сісти.
Що це?
Чуєш, Вік? А, ай, ну ладно, може сюди і туди.
О, ні. Все-таки білі мають бути.
Ой, боже, дякую.
Так, очі ми вже вдягнули, тепер рот якийсь нам красивий.
Типу урок пройшов. Ти... Ой, типу урок пройшов. Е, все, всі можна йти, йдіть всі до школи.
Добре.
Ой, <laughs> додому. Нарешті.
А, думаю, що який ми мали, він буде найкращий.
Алін, Алін, почекай. Ой, Вік. А, ні, ладно, Алін. Алін, Алін, почекай.
Е, волосся на обличчі не треба.
Ну, о боже, ну що?
О, розмір. Я хотіла собі трошки зробити меншого.
Не приставай з тим хлопцем.
Можна тут собі такі руки?
Ага, ну я все рівно бачила. Я бачу. Я...
Добре, я вдягаю це, тому що це він трошки заширокий.
Але ти знаєш, що вже в шкільному чаті по...
І тепер можна бути звичайною.
розпи... на кожному кроці пише: «А ви знали?
Можна бути такою дуже високою, може бути звичайною, і я, як завжди, буду маленькою.
Аліна! Аліна і Максим почали зустрічатися.
Добре, тіло ми вже закриваємо, і тепер стиль, тобто одяг.
Просто жах». А потім так само пише: о, ви знали, що Максим, мій хлопець, почав зустрічатися, мій колишній хлопець почав зустрічатися з цією ненормальною.
Верхній одяг. М- Хочеться це, це щось вдягнути, але в мене такий бірюзовий верх. Так що, може, е, сорочку з тіла вдягнемо.
Вона мене ненормальною назвала. Все.
Ви будете проти, якщо я це вдягну?
Вона була моєю найкращою подругою через хвилину тому.
Мені вона дуже подобається. Така чорна красиво виглядає на контрасті.
Як так можна?
Вибачте, але я хочу цю вдягнути.
Просто.
Тепер нижні частини, тобто штани. Боже, тут немає жодних хороших. Я могла вдягнути ці.
Ой, де моя хата? От.
Тоді треба щось рожеве. Добре, я напевно, що ці вдягнула, вони най... наймайніші. Я їх забула вдягнути.
Ой, блін.
Тепер верхній одяг я не буду.
А так, що там?
Головні убори.
Ну, де вона? От. Ну це просто.
М, О, ні.
Ой, що хтось там дзвонить.
О, ні. Все-таки я їх не буду робити.
Брам, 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 брам.
Е, рукавиці. Може, такий браслетик мені залишимо? Або якісь такі рукавиці.
Алло.
Я напевно, що ці рукавиці залишу, тому що вони ну, дуже красиво виглядають, коли ми граємо.
Алло, добрий день. Будь ласочка. Я впізнала тебе.
Потім я вам покажу, якщо я знову їх не забуду вдягнути.
Добре, добре. Чуєш, а що ти була так що сьогодні зранку?
І тепер е, взуття.
Ти ж сам казав, підтверджуєш.
М, воно якесь красиве. Ого.
О, а ой, чуєш, а можна в тебе зайти поговорити?
І знову ж таки можна. Вау, ось ці я хочу.
Заходь.
І я думаю, що я вже створила.
О Боже, що зараз і уроки, і він.
Тут є багато листів.
Це взагалі просто можна здуріти.
Навіщо? Добре, ніяких немає. Я думаю, що я так залишила свого скіна. Я зараз його я зараз не буду грати. Ой. І я виходжу з роздягальні і зараз заходжу, заходимо, щоб грати. Тут я створила е, мій світ.
О Боже.
І власне творчий. Я тут зараз на нього ем, виглядають монстри.
Зараз ще ці уроки, і зараз ще він зайде, це просто крінж.
Я зараз на нього заходжу і я, власне, я собі вже побудувала таку місцевість там, я, де я буду.
О Боже, що де мої окуляри?
Тепер кавун я собі побудувала.
Ну нарешті ці окуляри вже знайшла.
Будемо тут. Коні і ферма, якщо тут мало добре.
Так, а де ці книжки?
Ну, а тут мене коні, я поняття не маю, чому тут скільки котів.
О Боже. Кав, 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 кав.
Тут скриня.
Ой, ходи, Барсик. Чи як тебе?
Я знаю, що це скриня, тому що вони висять в скрині входять.
А, я Шарик навіть.
Ну виходьте звідси.
Шарик, ходи сюди.
Деколи трошки нервую, що ці тварини, але тут є всі коні, нехай вони собі виходять.
Так, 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 о Боже.
Тут є десь мій кінь, і, власне, ось це, це мій кінь. Я можу на нього їхати, а це все просто якісь коні.
Ліс, ліс, ліс.
Не знаю, що тут в одному.
О Боже. І знов взяти.
Добре, вийшли всі, і я це закриваю.
І знов треба переписувати. Що?
Так, в мене тут дуже багато жителів, які мене перелякалася цього кота.
Ну, якби то... Ем, ем, ем. Ой, Боже, я тебе вже боюсь.
Якщо йти сюди, то тут в мене ресторан, а я знаю, трошки дивний.
Ем.
То якщо заходити, тут таке, тут таке щось, тут кухня, а зверху це е, крісла і столики.
Що це за фігня? Я ж тобі вже казала, боже. Ці уроки не зроблені, відпочину, це взагалі просто.
Я, я цей матеріал, це рештування, я це використовую як столики, тому що це схоже на стори, на столики.
Все літо йде шкереберть. Я не буду, я не хочу так бути. А, це просто. А, розумію, тому й прийшов.
Ну і тому я їх так використовую. І напишіть мені в коментарях, може хтось знає, як ці свічки підпалити.
Опачки. Ти ж знаєш, що в нас завтра вихідні. В смысле, я думала, аж в вересні.
Я м, здогадуюся, але не хочу пробувати, тому що це пов'язано з Вогнем.
Та ні, завтра. М, Клас.
Ой, заходить сонце.
І от, може, поїдемо?
Зараз я швиденько зроблю це.
Куда?
Я зробила день, щоб було мені краще.
Як куда? На відпочинок. Ем, чик-бимчик. Ем, ну, м, якби.
Так.